З чого правильно починати? З набору маси чи зі схуднення? Це, мабуть, одне з найпоширеніших запитань, яке я чую від людей, з якими тільки починаю працювати. І насправді це запитання дуже важливе, бо якщо зробити неправильний вибір, до результату ви будете йти трішки довше, ніж могли б. Сьогодні я детально розберу цю тему, що потрібно робити першим. І обіцяю, після перегляду цього відео ви будете чітко розуміти, з чого краще починати саме вам, враховуючи вашу теперішню форму та цілі. До речі, перед тим як почнемо, напишіть в коментарях, який ваш основний фітнес-план на зараз – набір маси чи схуднення. І яка у вас зараз маса при вашому зрості. Дуже цікаво подивитись та порівняти в коментарях. Отже, ситуація, коли потрібно вибирати між набором маси та сушкою, найскладніша для двох категорій людей. Це новачки та ті, хто відчуває себе, як кажуть, skinny fat, тобто худим, але з помітним жирком, особливо на животі. Якщо ви абсолютний новачок у тренуваннях, вам, можна сказати, пощастило у цьому питанні. Ви маєте унікальну перевагу. Ваш організм буде дуже добре реагувати на тренування та навіть незначну зміну режиму харчування. Це означає, що на початковому етапі ви зможете одночасно і нарощувати м'язи, і трохи втрачати жир, навіть якщо щось будете робити неправильно. Але це працює лише на самому початку шляху. Щойно ви перестанете бути абсолютним новачком, ситуація стає складнішою. Вам доведеться чітко визначити пріоритетну мету – або набір маси, або сушка. Особливо непростий вибір у тих, хто є skinny fat. З одного боку, м'язів ще мало і хочеться наростити їх як можна швидше, але з іншого боку, дратує той жирок, який заважає, ховаючись під футболкою в області живота, боків, грудей і навіть рук. Начебто одягнув футболку, виглядаєш непогано, але коли її знімаєш, собою незадоволений. Тому люди з таким типом фігури обов'язково мусять зробити чіткий вибір, що робити першим – набирати м'язи чи прибрати жир. Щоб зробити правильний вибір, ви повинні чітко розуміти основну різницю між набором маси і сушкою. Набір маси – це період, коли ваша основна мета полягає в тому, щоб максимально наростити м'язову масу. Ви тренуєтесь інтенсивно і створюєте умови, в яких організм буде активно будувати м'язи. А саме профіцит калорій, коли споживаєте трішки більше, ніж потребує ваш організм. Сушка – це протилежна стратегія. Тут ваше завдання позбутись якнайбільшої кількості жиру, але зробити це так, щоб зберегти максимум уже набраних м'язів. Тому при схудненні ми повинні знаходитись в дефіциті калорій, а саме споживати менше, аніж наш організм потребує. До речі, при наборі маси важливо розуміти, що є два основних підходи – це чистий набір і, можна сказати, брудний набір. Під час чистого набору ви намагаєтесь їсти максимально корисні та правильні продукти. Це зазвичай нежирні джерела білка, такі як курка, біла риба, та складні вуглеводи, такі як рис, гречка чи картопля, і корисні жири. Такий підхід дозволяє поступово нарощувати м'язи з мінімальним набором зайвого жиру. А от брудний набір – це інша історія. Тут основна мета просто збільшити цифру на вагах, взагалі не переймаючись, скільки жиру ви наберете в процесі. Фактично ви їсте все, що хочеться. Головне тримати великий калорійний профіцит. До речі, в одному з відео показував дослідження, в яких підтвердили, що це не є ефективно. Тобто не наберете ви значно більше м'язів, якщо матимете значно більший профіцит калорій порівняно з чистим набором. Особливо з фастфуду і тому подібних продуктів.
Особисто я рідко рекомендую такий брудний набір. Він підходить лише тим, хто взагалі не може набрати вагу, так званим ектоморфам, і які буквально змушені їсти дуже багато, щоб хоч трохи набрати. Для більшості людей, особливо тих, хто skinny fat, найкращим варіантом буде саме чистий набір. Ви будете поступово набирати якісну м'язову масу і потім, чергуючи це з фазами сушки, зможете досягнути тієї форми, про яку завжди мріяли, з низьким відсотком жиру та гарно побудованою м'язовою масою. До речі, поставте зараз відео на паузу та напишіть у коментарях, який тип набору маси ви пробували раніше, чистий чи брудний, і які у вас були результати. Дуже цікаво почитати ваш досвід. Отже, повертаємось до головного питання: що ж робити першим – набирати м'язи чи сушитись? Щоб це зрозуміти, ми повинні орієнтуватись на ваш теперішній відсоток жиру. Чому саме на нього? Тут усе дуже просто. Чим вищий ваш початковий відсоток жиру, тим більше жиру ви ризикуєте набрати під час набору маси. І навпаки, чим менше у вас жиру на початку, тим легше вам буде набирати якісну м'язову масу без надмірного набору зайвого. І вся справа в гормоні інсуліні. Це гормон, який відповідає за те, як ваш організм використовує їжу. Чи він направляє поживні речовини переважно на будівництво м'язів, чи починає складати зайві калорії у вигляді жиру. Коли у вас надто багато жиру, чутливість до інсуліну падає, і організм починає більше накопичувати жир, а м'язи ростуть набагато повільніше. Крім того, при високому рівні жиру в тілі у вас також підвищується вироблення естрогену, гормону, який сприяє накопиченню жиру, і знижується вироблення тестостерону, гормону, що сприяє набору м'язів і спалюванню жиру. Тому, здається, ніби логічніше спочатку максимально просушитись, а вже потім набирати м'язи. І справді, це має сенс. Але є один важливий нюанс, який треба врахувати. Коли ви спочатку правильно набираєте м'язи, ви поступово збільшуєте калорійність раціону. Ваше тіло звикає до більшого об'єму їжі, більшої кількості енергії, і якщо ви після цього переходите на сушку, у вас буде значно більше можливостей для зворотнього процесу, а саме поступового зниження калорій без стресу для організму. Простий приклад, якщо ви звикли їсти умовно дві тисячі калорій на день, то коли ви починаєте сушитись, вам швидко доведеться перейти на дуже низький калораж. Це важко і фізично, і психологічно. А якщо до сушки ви їли, скажімо, три тисячі калорій, то зменшувати калорії буде значно простіше, комфортніше, і ви матимете більший простір для маневру. Отже, бачите, є плюси як у наборі маси перед сушкою, так і у зворотньому підході. І зараз ми детально розберемо, як зрозуміти, що краще саме для вас. Але перш ніж ми перейдемо далі, хочу звернутися до тих, хто хоче схуднути чи набрати м'язову масу, але не знає, з чого почати. Або вже раз починав і знову все зривалося. Я знаю, як це. Це трапляється, коли немає чіткої структури, коли ви сам на сам з купою суперечливої інформації і постійним відчуттям, що щось робите не так. Саме тому я працюю інакше. Я складаю для вас конкретний план харчування і тренування під ваші цілі, під ваш графік, вашу форму. І головне, я особисто веду вас до результату. Підказую, контролюю, підтримую на кожному етапі. Якщо хочете нарешті побачити справжні результати, напишіть мені, контакти в описі. Отже, тепер чітко визначаємо, що робити саме вам. Якщо ваш поточний відсоток жиру менший за п'ятнадцять відсотків для чоловіка і менший за двадцять п'ять відсотків для жінки, я рекомендую розпочати саме з чистого набору маси.
Це дозволить максимально ефективно використовувати потенціал вашого організму для набору якісної мускулатури. Якщо ж ваш відсоток жиру вже перевищує ці показники, тоді набір маси на цьому етапі може призвести до непотрібного набору жиру. В такому разі вам варто спочатку якісно просушитись, знизити рівень жиру і тільки після цього розпочинати набір маси. І ось як ви можете дуже просто визначити свій відсоток жиру вдома, навіть якщо не маєте спеціального обладнання. Просто підійдіть до зеркала, уважно подивіться на себе та порівняйте зображення вашого тіла з картинками, які зараз показують на екрані. Подивіться, чи відповідає ваша форма прикладу з рівнем жиру вище чотирнадцяти-п'ятнадцяти відсотків у чоловіків чи понад двадцять чотири-двадцять п'ять відсотків у жінок. Якщо ви виглядаєте схоже на ці картинки, чи навіть трохи грубшими, тоді вам варто почати саме з схуднення. Якщо ж ваша форма близька до вказаного рівня або навіть трохи нижча, можете сміливо стартувати з набору м'язової маси. І ще одне важливий лайфхак щодо тривалості циклів сушки і набору. Я особисто рекомендую не затягувати набір чи сушку довше, ніж півтора-два місяці. Тому що довші періоди сушки, особливо для початківців, часто призводять до зривів, сильного голоду і переїдання, а в результаті ви ризикуєте повернутися у початковий стан, втративши всі свої досягнення. шість-вісім тижнів – це оптимальний період, щоб ефективно прибрати жир без психологічного стресу і потім знову перейти на набір м'язів. А після завершення такої короткої фази сушки ваше тіло стає як губка, яка активно поглинає всі поживні речовини та максимально ефективно набирає м'язову масу. Отже, друзі, підсумовуючи, якщо ви зараз маєте трохи зайвого жиру, почніть із короткої фази сушки, приблизно на шість тижнів, а потім переходьте до чистого набору маси. Це дозволить вам максимально ефективно нарощувати якісні м'язи з мінімальним набором жиру. Якщо ж зараз ваш відсоток жиру низький, сміливо переходьте до чистого набору м'язової маси. І ваш результат буде просто неймовірним. Сподіваюсь, що тепер у вас немає жодних сумнівів щодо того, з чого саме вам потрібно починати – з набору чи з сушки. І наостанок, якщо це відео було корисним, поставте вподобайку і не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.